У Житомирі до дня народження видатного українського піаніста та громадського діяча Святослава Ріхтера організували фотодокументальну виставку з фондової колекції музею.
В музеї демонструється дещо із архіву саме нашого музею. Представлено унікальний альбом Ольги Міхеєвої, це родичка по лінії Святослава Ріхтера, саме по лінії Ріхтерів. І в цьому альбомі є унікальні знімки родини Святослава Ріхтера і самого Ріхтера саме під час гастролей в Америці.
Окрім цього, представлено декілька десятків світлин з архіву та колекції краєзнавця Георгія Мокрицького.
Сьогоднішній даті просто унікальна подія. Мені дуже приємно було отримати в музей такий чудовий подарунок. Це останні роботи Василя Івановича Фещенка, макет пам'ятника Святославу Ріхтеру.
Дід видатного піаніста був органістом в лютеранській кірхі, а батько був піаністом. Можливо, почувши ці звуки у дитинстві, Святослав ще тоді прирік себе на життя в музиці.
Він вважається самоучкою, хоча навчав його батько. Вступив до вищого навчального закладу музичного без середньої освіти попередньої. Генріх Нейгауз вважав його просто геніальним піаністом і добився того, що після відрахування Святослава Ріхтера його повернули назад на навчання.
Окрім різноманітних експонатів, в музичній школі, яка носить ім'я піаніста, лунали композиції репертуару Ріхтера у виконанні Ігоря Рябова.
Вражає сам факт, що в умовах суцільного дефіциту в освіті <clears throat> музичні школи знаходять можливість створювати музеї, розвивати їх. І це не просто якісь сухі, сухі документи. Вони умудряються оживляти їх через, через свою енергетику, через конкретні заходи, які вчора були от в церкві, в храмі, де колись свого часу грали його батьки, звучала музика, яку свого часу виконував Святослав Ріхтер.
Музика Ріхтера продовжує звучати, надихаючи нове покоління. Виставка в музеї не просто розповіла про видатного піаніста, а й дала змогу відчути його епоху завдяки фото, звуку та спогадам.
Я в цьому училищі, в цій школі давно не був, а от декілька днів назад я побував в Народному музеї. Це дійсно унікальна річ. Треба його пропагандувати, щоб більше людей там побували і ознайомилися.